Наталія Логвинчук з Овруча Житомирської області. Її 23-річний син Ігор Логвинчук провів у російському полоні 3 роки. Жінка розповіла, що Ігор у 2020 році підписав контракт з 36-ю окремою бригадою морської піхоти.
Да, він у мене високий, 1,96 м, на даний момент він важить 73 кілограма.
За її словами, 12 квітня 2022 року під час оборони Маріуполя Ігор Логвинчук потрапив у полон.
Звісно, пізнала я. А чого пізнали ми так? Ми 28 червня 2022 року обміняли тяжкохворих, і мені позвонив обміняний вже 29 червня, що я з вашим Ігорьочком був у Суходольській колонії 36, Луганська область. Через 14 місяців його підтвердив Міжнародний Червоний Хрест. Вже нам прийшло сповіщення, що він дійсно у полоні.
Наталія Логвинчук розповіла, що спочатку син перебував у колонії в Оленівці, потім в Луганській області і останні 4 місяці у колонії суворого режиму в Алтайському краї.
Вершанського велика зустріч, робить цю зустріч Пушкаренко. Це відео. Ось це я, він і дочка.
Звільнили з російського полону морського піхотинця Ігоря Логвинчука та 276 ув'язнених 19 квітня 2025 року під час обміну військовополонених. Наталія Логвинчук каже, що на зустріч із сином поїхала з дочкою, онуком та сестрою.
Дуже такі емоції за 3 роки, ну, чекаєш, чекаєш, чекаєш. І тут, по-перше, я спочатку почула, мені СБУ перезвонило, що ваш син уже на території України. А потім він перезвонив, він запам'ятав мій номер телефона, по сьогоднішній день він його знає на пам'ять.
За словами Наталії Логвинчук, її син провів 1102 дні у полоні. Нині Ігор Логвинчук перебуває на лікуванні.
Він зараз проходить реабілітацію, 1102 дні в полоні. Ізоляція, все відсутнє, їм же ж треба восстановитися і психологічно, і фізично. Він в полоні втратив 30 кілограм. Він у мене високий, 1,96 м, на даний момент він важить 73 кілограма.
Наталія Логвинчук каже, що після реабілітації хоче, щоб син створив сім'ю.
Я надіюсь, що він не буде вже зв'язувати себе з військовою службою. Ну, нема в мене вже здоров'я. За той період, коли він був у полоні, у мене було 2 операції, дуже тяжкі.
Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.